Дмитро Шведенко у цій же бровці на Дмитра розіграш. Той під ліву. Пробиває низом. Плужник, він відпасовує низом. Суворов блокує хід м'яча. Зараз перекуше скидання на Мартинова. Контратака від Студіо. Масюк пробив. Кеп Студіо прострілює на дальню зауту. Плужник реагує по цьому прострільному пасу суперника. Коцаренко пересилить Дмитра Шведенка. Той далі йде. І знову, знову повз Суворова не віддати того пасу. Буде вкладений фол. Ще одна контратака доходить. Масюк. Гол. Перекут Єгор Масюк, друзі. Гол. І з передачі неодмінно Дмитра Суворова. Неодмінно з передачі Дмитра Суворова. Суворов відкладений фол на собі заробити. Втративши м'яча, обрізавшись, агент мався вже й десь підчепити. Але Суворов просувається і асистує Масюк, 1-0, 10 номер. Касянчук, ой, яка відповідь заходить! Сі! Касянчук 1-1. Гол, який точно відповідають агенти в обличчі Миколи Касянчука. А! Другий. Другий арбітр. Арбітр, друзі, вказує на центральне коло. Другий заходить. На сьомій хвилині номер 7. Єгор Доміч в якості асистента. Шанс для агентів. Анишко знову. Агент Касянчук. Микола Касянчук. Микола Касянчук з-під Володька з носка по опоненту й влучив. Зараз Любименко. Шалений опір з боку Суворова. Такий удар відбувся. На підступах до чужих володінь Касянчук. Доміч прибрав до рук. Суворов знову втікає бровкою. Простріл. Плужник. Перед ним Володько. Матвій закидає центром. Голову Мартинов підставив. Далі м'яч у Дмитра Шведенка. Центром проскоч. Віддав лівіше. Мартинов. Для нього шанс. Удар в ближній.
Кацетадзе. Ну, удар пробиває. Кацетадзе. Знову Плужник переслідує Нодара у цім фланзі. Прихоплює за футболку. Матвій ставатиме для 11-го номера ФК Agents. Для номінальних господарів, друзі, друге порушення. Повертаємося, друзі, на поле. Штрафний від Ап Студіо. Розіграш на Суворова. Удар низом небезпечний. Ногою дотягнувся Артем Дринь. До контратаки проходить передача Мартинова. Марчук зараз повернув, проходить взаємодію. Момент на порожній гол. Стелиться Артем. 2-2. Агенти. Тепер і вони показують, що контри можуть бути результативними сьогодні від колективу. Вербенко зі стартом 19-ї хвилини. В атаці Ап Студіо. Повз Касянчука прокидає Лимар. Лимар. Кацетадзе. Суворов. Суворов. Суворов вирішує зарядити. Грає попер. І зі штрафного пробиває Назар Воляр. Забирає Дринь. Кидання для Кепа виконує. Любименко. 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 Гравцем Богданом Воляром. Він тримає в центрі. Заряджає з лівої по Любименку. Дмитро Любименко. Підводиться суперник. Мовчав рефері. Любименко. Буде жовта. Номера 9. Марчук іде за ним Петренко. Пас наліво. Олександр Мартинов. Ще назад. Швиденко. Швиденко закидає центр. О, ого-ой-ой. Що казати, друзі, автогол заходить. Нодар Кацетадзе. Нодар Кацетадзе м'яча. Удар у ствір. Ось ще момент. Марчук. Марчук. Гол. Артем Марчук. 4-2, 34. Вдруге сьогодні відзначає. Відновлюється, друзі, матч після тайм-ауту. Ну і таке тріумфальне входження від Залишається Шведенко. Дає продовження Марчук. Здорово зробив цей ривок. Удар, друзі. Дубль у Артема Марчука. Два асисти у Дмитра Шведенка. По голу Касянчук і Любименко. Плужник. Плужник. Марчук. Повертає. Матвій. Гол. 6-2. За 11 секунд шостий агенти провели. Матвій так уже.